Друзі, привіт! З вами знову ми, Майя і...
І Рома.
Так, друзі, сьогодні в нас надзвичайно цікава тема.
Стоп, стоп, стоп. Давай, може, розіграємо малесеньку сценку, щоб слухачі взагалі вгадали, яка.
Ну, давай розіграємо. Фух, все буде добре. Цей момент має пройти кожен чоловік. Це випробування точно того вартує. Ти маєш перемогти в цьому бою. Зосередься на тому, що ви з Майєю вчили, репетували. Давай, давай! Тільки не ляпни якусь дурницю, Рома, прошу тебе. День добрий. Я хлопець Рома, звати мене Майя.
Так, друзі, сьогодні ми поговоримо про знайомство з батьками. От, Ром, як ти думаєш, що головне знати при знайомстві з батьками твоєї дівчини або майбутньої нареченої?
Я думаю, що потрібно знати теми, які краще не починати. Можливо, є щось таке, що для цієї сім'ї дуже болюче. Наприклад, втрата когось з їхніх близьких, наприклад, друзів, родичів. Або ще максимально, що є дурницею, запитати це, скільки вони заробляють. Або де вони працюють. Я рахую, що це в першій зустрічі максимально некоректні запитання.
Угу. Тобто свого роду знати питання табу.
Так, знати питання табу, які краще не піднімати.
Угу. А, наприклад, чи важливо для тебе знати якусь інформацію про сім'ю, до якої ти йдеш, тобто щось про самих батьків, як мінімум, як їх звати?
Я думаю, що це все відбувається на етапі тоді, коли ви обговорите це зі своєю дівчиною. Я думаю, що в будь-якому випадку тобі або їй цікаво стане про батьків. Все одно ви дійдете до того моменту, якщо у вас серйозні стосунки, що вам потрібно буде познайомитися з вашими батьками. І тоді ви піднімете цю тему, і у вас буде можливість обговорити це дуже-дуже чітко і детально. Мені здається, тоді дівчина буде знати, що варто своєму хлопцю сказати, що оцю тему краще не піднімати, або наоборот, цю тему можна багато жартувати.
Угу. Угу.
Тому що мої батьки це люблять.
А як ти думаєш, це добре, коли дівчина розповідає своїм батькам про свого хлопця, чи легше буде йому тоді зустрітися з її батьками, оскільки вони вже певну якусь інформацію або її враження стосовно тебе як особистості вже мають?
Так, тому що я вважаю, що дівчина повинна ділитися своїми батьками те, з ким вона гуляє, куди вона ходить і те, що вона робить. Я не можу сказати, що це має бути буквально постійно, кожен крок відчитуватися перед своїми батьками, але батьки мають мати уявлення, з ким спілкується її дочка. І Якщо, наприклад, дочка скидає своїй матері квіти, які подарував їй хлопець, або сукню, або комплімент, який він їй зробив, це правильно, я вважаю, що так має бути. А що ти думаєш на рахунок цього?
На рахунок чого саме?
На рахунок того, чи повинен хлопець розказувати про свою дівчину своїм батькам до того, як вони познайомилися.
Я думаю, так. Мені здається, коли ми нічого не приховуємо від своїх батьків, точніше, навіть не те, що ми не приховуємо, а що хочемо розказати. Мені здається, це один із таких сигналів про те, що людина любить іншого, тому що кажуть, що коли ми закохані або коли любов в нас, ми не можемо про це мовчати. Коли ти любиш щось робити, ти хочеш про це розказати. Коли ти намалював картину, вона тобі подобається, ти хочеш показати її людям. Коли ти написав п'єсу і вона тобі подобається, ти хочеш, щоб про неї дізналося якомога більше людей. Так само, мені здається, з людьми. Коли ти когось любиш, ти не можеш про них мовчати. Але все ж це дуже індивідуально, оскільки я не знаю, які бувають відносини у хлопця з батьками, проте часто я чую таку фразу, яка мені подобається. Завжди варто звертати увагу на те, як хлопець ставиться до мами, оскільки дуже велика ймовірність, що так само або в схожому вигляді, поводженні він буде ставитись і до тебе.
Я з тобою повністю згідний, що зазвичай як хлопці ставляться до своєї матері, так вони будуть ставитися в майбутньому до своєї дружини. Тому що я суджу по своїх знайомих і по собі самому. Знайомство з батьками. Про цю подію так багато фільмів і так багато легенд ходять. Ми ж розповімо вам, що не варто робити при знайомстві з батьками. Ну що ж, друзі, поїхали. Перше, це не варто підіймати теми, наприклад, релігію, політику, оскільки це може призвести до небажаної дискусії та навіть сварки. Відтак, перше враження буде зіпсоване.
Також, любі друзі, будь ласка, не залипайте у телефоні, навіть якщо вам буває нудно, ми розуміємо це, але в такий спосіб ви виявляєте неповагу до співрозмовників.
Намагайтесь уникати будь-яких неоднозначних жартів. Якщо ви непристойно жартуватимете на першій зустрічі, то продемонструєте відсутність поваги до інших та погані судження, пояснює психолог Денні Гібсон.
Також не варто бути закритим. Психолог Саманта Родман радить приходити на такі зустрічі максимально відкритими, не очікуючи, що батьки вашого партнера будуть такими, як ваші власні.
Не розмовляйте про гроші. Сказати батькам вашого партнера, що в них гарний дім – це одне, але запитати, скільки він вартує – це зовсім інше. Розпитувати про гроші вважається дуже непристойним і може сприйматися як грубощі.
Також не приходьте в улюбленій піжамі.
наче ви щойно встали з ліжка. Повірте, ваш одяг покаже батькам, що ви серйозно ставитесь до зустрічі з ними і дбаєте про вашу зовнішність. Хоч нам і не подобається фраза, що нас зустрічають по одягу, а проводжають по розуму, проте так і є. Тому ваш зовнішній вигляд справді має величезне значення на перше враження.
Не потрібно говорити лише про себе. Не забувайте, що ви прийшли познайомитися з батьками, а вони з вами. І це має бути діалог, а не монолог. Навіть якщо ви дуже хвилюєтесь, не потрібно мовчати, оскільки це сприймається як ознака нетовариськості та ворожості.
І останнє, не будьте занадто ідеальними. Будьте собою. Можливо, це звучить занадто банально, але людині жити саме з вами, і її батькам потрібно знати, який її обранець. Не варто будувати собі якийсь образ чи вигадану манеру спілкування.
Друзі, будьте просто самі собою, бо це виходить у вас найкраще.
Рожеві жарти.
Скажи, Ром, а у вас з моєю Майєю справді серйозні стосунки?
Марина Олександрівно, послухайте, я вас благаю, у нас настільки серйозні стосунки, що ми з нею ще жодного разу не усміхались.
А зараз, друзі, ми поговоримо про поради, як справити хороше враження на батьків вашої другої половинки. Отож, запам'ятовуйте, а ще краще записуйте. Виконуйте вправу тежитися. Тобто, ви слухайте, що кажуть батьки, обирайте те, що збігається з вашим баченням світу, і кажете «я теж». Наприклад, я теж люблю чай, я теж люблю рано прокидатися, я теж люблю спорт, я теж люблю футбол і так далі.
Виконуйте таку собі вправу микатися. Під час розмови знаходьте ті речі, в яких ви з батьками можете об'єднатися, і кажіть «ми». Наприклад, ми разом любимо вашого сина. Давайте разом сходимо кудись.
А також, друзі, покажіть свою вдячність. Адже ви справді вдячні, що батьки створили і виховали такого чудового партнера для вас. Повірте, вдячність може розтопити будь-який лід у будь-якому серці. Тому в такий спосіб ви проявите максимальну повагу до батьків вашої обраниці або обранця.
Будьте люб'язними. Якщо надалі ви зі своїм партнером створите сім'ю, батьки стануть її невід'ємною частинкою. Тому важливо підтримувати зв'язок, Розмовляти щиро та з повагою і любити їх так само, як свого партнера.
Говоріть про свого партнера. Батькам це приємно. Розкажіть, яким або якою ви бачите їхнього сина чи доньку, як ви познайомилися, які у вас плани на майбутнє.
Перед зустріччю обговоріть все зі своїм партнером. Що люблять його батьки, які теми варто не піднімати або навпаки піднімати. Підтримка вашого партнера і поради – це невід'ємна частина вашого знайомства з батьками.
Кожна ситуація справді індивідуальна, тому не обов'язково дотримуватися всіх порад без винятку. Просто запам'ятайте найголовніше – будьте собою, адже тільки так ви зможете бути щирими, а це найкраще, що ви можете зробити.
Тож, хлопці, підготуйте свої шкарпетки, щоб вони були без дирок. Адже ми всі розуміємо, що ми хочемо показати лише свої найкращі сторони для людей, які виховали нашу кохану, улюблену людину. І це нормальне явище. Просто дотримуйтесь балансу.
Друзі, якщо вам подобаються наші радіопрограми, чекаємо вас на нашому телеграм-каналі, де ви зможете знайти ще більше цікавої інформації. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі! Па-па!
Па-па!
Глянь, іде вінці, розбитий у крові,
Цар небес землі, цар відкинений,
хворих піднімав, бідних годував.
осуджений стояв, уст не відкривав.
Не пізнали ми того, хто полюбив людей, що він створив, він нас створив. Це наш Бог, розп'ятий на хресті. Це Христос у славі милості, прийшов спасти, загублених знайти, помер на самоті, щоб вільні ми були. Глянь, піднятий він серед розбійників,
Цар небес землі, цар принижений,
руки на хресті, прибиті цвяхами.
тримав.
Руки ці, любові вічності, праведний, святий, невинний, лагідний, прийшов, щоб нас спасти, це наш Бог, розп'ятий на хресті, це Христос у славі милості, прийшов спасти, загублених знайти, помер на самоті, щоб вільні ми були. О, Цар небес землі, добрий спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. Цар небес землі, добрий спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. О, Цар небес землі, добрий спасе мій, мій гріх був на тобі, мій сором ти поніс. Учні розбіглись, у гробі він лежить, цар небес землі, цар у темноті. Глянь, піднятий він, здолав він смерть і гріх, був мертвий і ожив, Ісус ожив, це наш Бог, воскрес і переміг. Це Христос у славі величі, життя дає надію всім, хто вірує, і знов прийде новий день настане. Це наш Бог, це Христос, життя дає, і знов прийде.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.